Діагноз так звучить: хронічне відторгнення трансплантованої органу, плюс фіброз 3-4 стадія, хронічний гепатит Б і варикозне розширення вен стравоходу, і йде збільшення всіх органів, нагрузка, інтоксикація, дуже сильна інтоксикація.
Делом чести нашей страны было оплатить операцию, которую не делают на Украине, оплатить ее этому ребенку для того, чтобы спасти ему жизнь. Но вот эта же самая честь, она захлебнулась в бумагах.
Я вже подала всі документи, руху ніякого в міністерстві немає. Вони ще не заключили договір між клінікою і міністерством, так як Білорусія не хоче заключати, тому що Україна являлась боржником за попередні пересадки. І вони не довіряють вже українській владі. Але ще потрібно 17 тисяч, щоб мрії мого Колі збулись.
Допоможіть врятувати дитину. 17-річному Колі лікарі встановили страшний діагноз – рак печінки. Терміново потрібна операція з пересадки органу. Вартість складає 85 тисяч доларів. Не залишайтеся байдужими. Подаруйте дитині життя. Телефон мами Миколи 067 418 20 76 067 418 20 76.